Так, ну і говоримо далі про оборону. Звісно ж, тема, яка лейтмотивом практично по кожному ефіру має бути озвучена в нашій студії, підтримана вами. І от, зокрема, наша оборона – це, звісно, ну, такий пріоритетний е, порядок щодо і видатків, статей видатків на наступний рік у держбюджеті. І от, врешті, його Верховна Рада ухвалила вже в першому читанні. Які правки слід врахувати в документі до другого читання, про це ми розпитали у народних обранців.
Верховна Рада ухвалила державний бюджет на двадцять шостий рік у першому читанні, в тому числі були проголосовані ряд пропозицій народних депутатів, і вони були підтримані як доручення уряду, які стосуються в першу чергу соціальних певних питань, зокрема вирівнювання заробітних плат і підвищування не лише для вчителів середньої школи, а також і викладачів вищих навчальних закладів. Також запропоновано розглянути можливість урядом дофінансувати певні програми закупівлі дуже важливих ліків для рідко, рідких захворювань. Також запропоновано ще ряд соціальних, безпекових та системних ініціатив.
До другого читання обов'язково потрібно врахувати пропозиції народних депутатів щодо підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям, бо сьогодні ця цифра двадцять тисяч гривень, зважаючи на інфляцію, воно, звичайно, не відповідає реаліям. Через те ми подали таку правку, і зараз уряд над цим працює. Друге – це підвищення зарплатні викладачам, професорам вищої школи, тобто вищих навчальних закладів. Також ми запропонували, ну і, звичайно, соціальні видатки, підняття мінімальної пенсії.
Рада проголосувала шістдесят три запропоновані дуже важливі правки серед трьох тисяч трьохсот, які подали народні депутати. На жаль, серед правок не пройшла така ініціатива, як передати вісімсот шістдесят п'ять мільйонів гривень, які призначені на фінансування сьогодні партій на потреби Збройних сил України. Але є важливі ініціативи, які були враховані. Це стосується збільшення фінансування спецпідрозділу Альфа Служби безпеки України, це підвищення заробітних плат працівникам Де Ес Ен Ес, науково-педагогічним працівникам. Ще одна дуже важлива ініціатива, яка була подана на розгляд уряду, це стосувалось підготовки окремого закону щодо вдосконалення системи пенсійного нарахування і забезпечення. А також народні депутати подали на розгляд уряду пропозицію щодо збільшення заробітних плат нашим військовим.
До другого читання нам потрібно зробити більше акцентів на місцеве самоврядування, все ж таки подумати про хоча б тих десять відсотків військового П Д Ф О. Сьогодні військове П Д Ф О розподіляється, в основному вона йде в державний бюджет, і з них десять відсотків йде на військові частини. То забрати і перекинути на місця, оскільки ми маємо приклади великої кількості проблем в прифронтових містах. На жаль, до першому читанні ця правка не збереглася, але до другого читання вважаю, що ну і взагалі по кінцевому результату варто обговорити ці речі, враховуючи останні обстріли.